Ще один прекрасний осінній день тут, в Канаді, в Едмонтоні. І багато з вас дивляться мене з Сполучених Штатів Америки. Щоб бути з вами точнішими і щирими і відвертим, як завжди я є на цьому каналі, аж 17% всіх, хто дивиться мій канал, мої відео, дивляться мене з Сполучених Штатів Америки. Це справді досить велика цифра, і ця цифра майже на тому самому рівні, що люди і українці, які дивляться мене з Канади. І я зауважив на форумі, в Фейсбуці, в мене багато з вас є в друзях, ви почали писати те ж саме запитання і говорити про те, що ви дуже сильно почали переживати із-за того, що виграв Дональд Трамп, що тепер, що буде з вами, українцями, які приїхали по програмі U4U, і взагалі, яке ваше майбутнє тепер в Штатах? Бо всі прекрасно знають, наскільки Трамп серйозно і агресивно відноситься до імміграційної політики, і ніхто не знає, що від нього очікувати. Сьогодні хочу вам про це розповісти, тому що я зв'язався з деякими українцями зі Штатів. Я також багато бачив статті в інтернеті, в новинах про це пишуть, що люди просто панікують. І ця паніка справді вона варта того, тому що зараз невідомо, що буде відбуватися з ними, і від того залежить справді велике майбутнє українців, бо багато українців, які зараз перебувають в Штатах, вони дуже хочуть там залишитися. І ви всі прекрасно знаєте, що Штати, звісно, мають повно своїх проблем, своєї політики, внутрішньої, зовнішньої, і там не є так, як було колись, але в Штатах можна заробляти гроші. І там легше заробляти гроші, там легше знайти роботу, і там набагато легше знайти роботу навіть за готівку. Тому для українців це просто ідеальна країна, щоб рухати, щоб крутитися. І ті, хто там крутяться, ті, хто знає, що вони хочуть, вони нормально там сидять і нормальні гроші заробляють. І це досить така комфортна країна, і в якомусь сенсі навіть краще для деяких українців, молодих українців, ніж Канада. Залишіть вподобайку цьому відео, якщо ви дійсно підтримуєте від щирого серця україномовний контент. І не забувайте підтримувати україномовні канали. Це зараз як ніколи важливо. Якщо ви не будете це робити, якщо ви не будете підтримувати своє рідне, те, що у вас залишилося, то хто буде для вас це робити в майбутньому, якщо ви не можете навіть підтримати це канали вашими підписками і вподобайками? А ми, блогери, робимо це для того, щоб створювати контент, щоб доносити правдиву інформацію, щоб тримати вас в курсі всіх світових подій на даний момент. Зараз в інтернеті багато ходить слухів, преса пише різні речі і говориться про те, що Трамп вже відмовляється абсолютно взагалі виходити на будь-який зв'язок з Зеленським. І багатьом українцям не подобається те, що не виграла Харріс, і багатьом, до речі, українцям дуже сильно подобається, що справді виграв Трамп, бо деякі українці вважають, що тільки Трамп може допомогти Україні вийти з цієї ситуації, а деякі українці вважають, що Харріс все ж таки це єдиний був вихід України на те, щоб зберегти нашу державу, зберегти наші території і зберегти нашу мову на майбутнє.
Але, звісно, ми маємо те, що маємо зараз, і треба відбиватися від тої ситуації, яка є зараз на даний момент. Але те, що люди пишуть і говорять, що Трамп вже абсолютно відмовився спілкуватися з Зеленським, розумієте, це неправда, тому що буквально недавно, місяць тому, Зеленський зустрічався з Трампом перед виборами, ще перед тим, як він приїжджав в Америку, зустрічався з Харріс, зустрічався з Трампом. І Трамп, звісно, мусить все рівно зустрітися рано чи пізно з Зеленським. Це просто зараз, знаєте, створюється різна така політика, і щоб люди переживали, щоб люди панікували. Але повірте мені, на жаль, від нас з вами нічого не залежить. Ми тільки зможемо побачити, що буде, і тільки час покаже, що буде, і чи буде все добре, чи буде все погано для України. Ну, люди, які зараз українці приїхали, майже 187 тисяч українців приїхали по програмі U4U, вони не знають, що буде далі, бо програму були продовжили в березні 24-го року на 2 роки. Але що цікаво про цю програму, що ця програма має всі можливості бути абсолютно знищена, канцельована президентом, чинним президентом штатів. Тобто Байден її, можна сказати, просунув, щоб допомагати українцям, щоб українці могли приїхати через спонсора, але тепер багато українців говорять, що Трамп може почати тиснути на цих спонсорів більше, робити сильніші вимоги і або в загальному її просто сканцелювати, забрати, зупинити. І це створить багато великих проблем. І ця програма не дає можливості українцям залишитися і так. І багато українців надіялися на те, що вони якимось чином зможуть все ж таки залишитися, і Сполучені Штати допоможуть, або вони знайдуть якийсь вихід. Але єдиний вихід українців, який є, це фактично одружуватися з кимось, хто є громадян країни, щоб мати можливість залишитися в тій країні. І це справді для багатьох українців це є зараз важко. Це важко, тому що дорога назад така, знаєте, мутна, невідомо, що в Україні відбувається. В Європу теж не дуже так приємно їхати, бо там теж ніхто нікого не чекає. І, звісно, чому українці хоч хотіли би покидати Америку? Америка ідеальна, класна країна для українців, і вже українці там привикли, і вони собі заробляють нормально і хочуть там залишитися. Але ця політика, ця, можна сказати, непередбачуваність в імміграційній стороні Трампа може дійсно створити і багато незручностей для цих українців, які просто більшість з них змушена буде в майбутньому покинути Штати і не мати більше можливості повернутися назад. Тому що зараз Штатам не потрібно люди, їм не потрібні іммігранти, в них є достатньо людей, в них є достатньо проблем з нелегальними людьми, іммігрантами. Їм не потрібна зараз велика кількість взагалі робочих і так далі. Їм потрібно навпаки поменше, поменше людей почистити, щоб можна свою економіку трошки підтягнути, і це, що Трамп хоче робити. Але що буде далі, це буде тільки час покаже, але українці на даний момент переживають. Багато українців мені написали навіть прямо, чи є ще можливість якась повернутися назад в Канаду, можливо. Тобто люди будуть думати, звісно.
Але це важкий стан. Важкий стан зараз в загальному як для України, як для українців за кордоном, бо ніхто не знає, що буде завтра абсолютно. Надіюся, що відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.